Вітаю! З вами Саймон та канал Є-Знання. Ми з вами продовжуємо займатися далі. Ми не просто займаємося англійською мовою, а ще тренуємо нашу пам'ять. У нас з вами з'являється впевненість у наших силах. Чудово! Знання – це сила. Ваше знання – ваш капітал. Хороші знання відкриють для вас нові перспективи та можливості. Починаємо. Вивчимо нове слово. Hi. Привіт. Є також слово hello. Воно буде більш формальне. Якщо ми хочемо попрощатися, то використовуємо слово goodbye або просто bye, або ще більш неформальне bye-bye. Далі я часто говорю, ми продовжуємо наші уроки. Це буде We continue our lessons. Якщо ви хочете привітати своїх друзів, то скажіть Hi, my friends. Friends – це друзі. Ми продовжуємо цей дуже важливий урок. We continue this very important lesson. We continue this very important lesson. Наприкінці відео я бажаю вам удачі у вивченні англійської. Удача – це luck. Але коли ми бажаємо удачі, то говоримо good luck. Є також вираз bad luck, коли щось сталося не так. Скажімо, удачі, друзі. Good luck, friends. Повторюйте за мною. Далі, наприклад, ви хочете подякувати. Як сказати дякую? Thanks. Дякую тобі. Thank you. Дуже дякую. Thank you very much. Є ще один варіант Thanks a lot. Дуже дякую. Дякую вам дуже, друзі. Thank you very much, my friends. В англійській прийнято, що коли ми говоримо про наших друзів, ми використовуємо слово my. Дякую вчителю. Thanks, teacher. Thank you, my teacher. Тобто, дякую тобі, мій вчителю. Або просто дякую вчителю. Thanks, teacher, або thank you, my teacher.
Давайте повторимо ще всі ці вирази. Hi. Привіт. Hi. Hello. Goodbye. Bye. Bye-bye. We continue our lessons. Ми продовжуємо наші уроки. We continue our lessons. Hi, my friends. We continue this very important lesson. Ми продовжуємо цей дуже важливий урок. We continue this very important lesson. Good luck. Це ми бажаємо вдачі. Або, якщо стало щось не так, bad luck. Good luck, friends. Thanks, thank you. Це дякувати. Дуже дякую, thank you very much. Або thanks a lot. Дякую вам дуже, друзі. Thank you very much, my friends. Thanks, teacher. Thank you, my teacher. Добре, йдемо далі. I do it. Я роблю це. I do it. We do it. Ми це робимо. We do it. You do it. Ти це роб... Ти робиш це. You do it. They do it. Вони роблять це. They do it. І ось ми з вами розібрали основні займенники. I, you, we, they. Після них майже завжди стоїть дієслово. I do it every day. Я роблю це щодня. I do it every day. We do it every day. Ми робимо це кожного дня. We do it every day. You do it every day. Ти робиш це щодня. You do it every day. They do it every day. Вони роблять це щодня. They do it every day. I know it. Я знаю це. I know it. We know it. Ми це знаємо. We know it. You know it. Ти знаєш це. You know it.
They know it. Вони це знають. They know it. I know it very well. Я знаю це дуже добре. I know it very well. I know it better. Я знаю це краще. Better – краще. I know it better. We know it better. Ми знаємо це краще. We know it better. We know English. Ми знаємо англійську. We know English. They know it better. Вони знають це краще. They know it better. Добре, молодці. Давайте далі. I really know English. Я дійсно знаю англійську. I really know English. They work here. Вони працюють тут. They work here. They work there. Вони працюють там. They work there. We study here. Ми навчаємось тут. We study here. We study there. Ми вчимося там. We study there. You do it better. Ти робиш це краще. You do it better. You do it really well. Ти робиш це справді добре. You do it really well. You speak English very well. Ти говориш англійською дуже добре. You speak English very well. I see you speak English very well. Я бачу, ти говориш англійською дуже добре. I see you speak English very well. I see you speak English really well. Я бачу, ти говориш англійською дійсно добре. I see you speak English really well. We watch this lesson every day. To watch – дивитись. Ми щодня дивимось цей канал. We watch this lesson every day. Lesson, вибачте, не канал, а уроки. Ми дивимося ці уроки щодня. We watch this lesson every day. Добре, давайте далі. Повторюйте за мною. Говоріть осмислено, не поспішайте. Ви робите великі успіхи. I study. Я вчуся. I study.
We study. Ми вчимося. We study. You study. Ти вчишся. You study. They study. Вони вчаться. They study. I work. Я працюю. I work. You work. Ти працюєш. You work. They work. Вони працюють. They work. Далі стійка фраза. Запам'ятайте її. I go to work. Я ходжу на роботу. I go to work. I go to school. School – школа. Я ходжу до школи. I go to school. I go to university. Я ходжу до університету. I go to university. We go to school. Ми ходимо в школу. We go to school. We go to university. Ми ходимо до університету. We go to university. We go to work. Ми працюємо. We go to work. They go to work. Вони ходять на роботу. They go to work. They go to school. Вони ходять до школи. They go to school. Добре, все правильно. Рухаємося далі. I study at university. Я навчаюсь в університеті. I study at university. I study at school. Я вчуся в школі. I study at school. We study at school. Ми вчимося в школі. We study at school. They study at university. Вони навчаються в університеті. They study at university. Вони вчаться в школі. They study at school. They study at school. I study English. Я вивчаю англійську. I study English.
Але зазвичай використовують інше дієслово learn. Learn більш ширше поняття. I learn English. I learn English here. Я вивчаю англійську тут. I learn English here. I learn English there. Я вивчаю англійську там. I learn English there. I learn English online. Я вивчаю англійську онлайн. I learn English online. Добре, молодці, повторюйте, доки не будете задоволені собою. На сьогодні це все. Вдачі вам і до нових зустрічей. Підпишіться на цей канал, поставте відео файник лайк, вподобаєчку, напишіть будь-який коментар та поділіться цим відео з друзями та знайомими. Зробимо разом українську освіту більш доступною та найкращою, а також в описі до цього відео ви можете підтримати наш канал копійчиною. До побачення!